Я би не задавав вам запитання журналістів, ви, будь ласка, відповідайте на ті, що яка стоїть поставлена. Добре? Дякую. Представлення.
Святослав Шеремета, директор меморіально-пошукового центру «Історія». Ми вже фактично третій місяць проводимо дослідження на території Марсового поля у співпраці з Львівською міською радою і з адміністрацією Личаківського кладовища, історико-культурного заповідника. Відповідно до завдання, яке перед нами поставлено, перед нашими фахівцями, є проведення дослідження даної території і у випадку виявлення останків проведення їхньої ексгумації з метою подальшого перезахоронення і перепоховання. Відповідно, територія газону, яку ми зараз досліджуємо, була поділена на дві частини, і наша експедиція складалася з двох етапів. В ході першого етапу ми ексгумували 267 останків. І, як ви бачите, ця територія вже повністю є проведений благоустрій і рекультивація проведена після проведення наших досліджень. Відповідно, останки зараз є на депонації, вони зберігаються на депонації, це вони зберігаються до моменту перезахоронення. Ми вже зараз фактично є на завершенні, можна сказати, другої частини нашого дослідження, або, ну, можливо, не зовсім на завершенні, тому що ми плануємо, що десь до середини липня, початку липня нам вдасться завершити дослідження цієї території. Станом на сьогодні тут також проведена ексгумація, і сукупна кількість ексгумованих останків вже складає 459 людських останків. Серед них 26 останків це з періоду Першої світової війни. Невелика частина – це є Друга світова війна, і переважна більшість ексгумованих останків – це є останки повоєнного періоду. Навіть якщо взяти попередні дослідження тих, хто є на плитах, які виписані на центральній алеї, це є десь близько 3400 прізвищ, по 10 на кожній плиті, то з них тільки 111 це були загиблі 1944 року. Решта 45, 46, 47 і аж до 56 року. Відповідно, тут були віднайдені цікаві знахідки, які можуть характеризувати характер захоронень. Це, зокрема, ви бачите, є надгробки, які були просто в землі. І з нашими припущеннями, коли в 72-му році споруджувався меморіал, мабуть, ці надгробки десь були тут, а їх просто під час рекультивації території, скажімо, тогочасна влада, скажімо, просто закопала в землю. Відповідно, фахівці всі стверджували, що на центральній алеї не може бути 3400 останків, це є нереально і це є неможливо. Тому фактично ці всі прізвища, які і ці останки, які тут поховані, вони, напевно, є поховані вздовж газону. Також, коли ми проводили попередні дослідження, ці території, які ми досліджували, там в основному були поховання, залишки поховань часів Першої світової війни. Власне, тут навіть ви можете ознайомитися, тут є і певний супровідний матеріал, було нам віднайдено і три ідентифікаційних жетони воїнів армії Австро-Угорської монархії, і залишки гудзиків від скажімо, форми або білизни австрійської та німецької армії. Але після цього в нас пішли дуже цікаві знахідки, тому що поховання навіть так виглядало навіть під час перших досліджень, що вони були так виглядало багатошарові в тих місцях, де ми проводили дослідження, що там були як поховання часів Першої світової війни, так і були останки, які ми ж зразу і за залишками форми ідентифікували як Другої світової війни або повоєнного періоду. І от коли ми вже почали детальніше проводити дослідження, ми побачили, що власне в основному поховання це є повоєнного періоду, що нам дає підстави так стверджувати. Тому що, наприклад, отут є таблиця металічна, от ми можемо після того підійти на неї подивитися, де є напис «Здесь покоїться тіло капітана Вагіна, погибшего у 1947 году». Ми провели відповідні дослідження і дійсно є на відповідних російських базах даних є дані про Вагіна Михаїла Адріановича, 1917 року народження, в РККА Російської Християнської Червоній армії з 1938 року, місце народження Свердловська область, місто Нижній Тагіл. Дійсно був чоловік на війні, нагороджений орденом Червоної зірки, за орденом за визволення Праги, медаллю за перемогу над Німеччиною. Ну, тут написано Велика Отечественна 1941-45. Після цього також провели дослідження, що після цього цей чоловік поступив в академію імені Фрунзе, яку успішно закінчив, отримав вже звання капітана, ну і приїхав до Львова. Я думаю, що всі ми розуміємо, чим займалися випускники академії імені Фрунзе в ранзі капітана тут, на Західній Україні, коли в 47-му році він загинув. Є також під час це перший етап було виявлено капітан медичної служби Фірсова Ольга Емілянівна, яка загинула у 1945 році, і молодший лейтенант Гальчинський Юрій Михайлович, який загинув 24.12.1945 року. Ну, всі ми розуміємо, що 24.12.1945 року це вже ні про яку Другу світову війну не може бути мови, тому що Друга світова війна закінчилася 2 вересня капітуляцією Японії. І навіть якщо гіпотетично деякі опоненти кажуть, ну вони ж могли лежати в госпіталі, ну вибачте, після бойових дій в Європі, які закінчилися 8 травня 1945 року, ну це в принципі є виключено. Також є прізвища встановлених загиблих. В 45-му році це Станкевич, 45-й рік, це є лейтенант Матвєєв 45-го року, це є Медведєв, Шелковище, наразі не встановлені їхні роки загибелі, і є встановлені три прізвища загиблих у 1944 році. І, власне, також про них ми Провели такий збір даних. Оці троє хлопців Шпортун, Гончаров і Ящий, вони загинули у 1944 році, навіть один з них 14.07.1944 року. Тому дійсно, коли ми говоримо про Шпортуна, це зрозуміло, що це є Друга світова війна, 14.07, це якраз бойові дії, які відбувалися в межах Львова. Також, як я вже наголошував, тут було 26 останків часів Першої світової війни. Так виглядає, що коли в 30-ті роки в часи міжвоєнної Польщі тут проводилася комасація, мабуть, вони просто не були вибрані в достатній мірі і вони залишилися. Знову ж, коли ми розпочинали наші дослідження, то ми так передбачали, що тут більшість може бути загибла з часів Першої світової війни, але реальність показала зовсім іншу картину. Тому навіть зараз, коли часто ваші колеги мені задають питання, а як ви вважаєте, я завжди відповідаю, що вже тільки остаточні дослідження можуть показати остаточний результат. І також мені буквально недавно задавали питання журналісти, ну як ви вважаєте, скільки тут може бути останків? Ну, станом на сьогодні є 459 і є зараз відкрита траншея, де є ще 14 останків, які, власне, зараз їх проводять дослідження, і сьогодні буде відбуватися їхня ексгумація після брифінгу. Ну, сьогодні, можливо, завтра вона закінчиться. Це ще плюс 14. І тільки коли ми закінчимо вже усі дослідження, ми можемо сказати чітку картину. Все ж таки були деякі місця, де були багатошарові поховання, і на них ми надійшли перший раз. Після цього ми побачили, що тут є місця, де є одношарові поховання. Отак, як ви бачите, так виглядає, що зараз є така ситуація. І тільки завершення всіх робіт, я думаю, ми в липні місяці спільно з Львівською міською радою зробимо таку ж підсумкову прес-конференцію, де також будуть опрацьовані результати усіх знахідок, які є супровідного матеріалу. Також десь, ну, мабуть, в 15-20%, ну, в певному відсотку загиблих були залишки військової форми. Бо знову ж, чому ми стверджуємо, що останки, які були віднайдені в цьому похованні, вони належать саме капітану Вагіну? Тому що була металічна таблиця, де була написана епітафія, що тут покоїться тіло капітана Вагіна, загинуло у 1947 році. Були останки скелетовані, були кістки загиблого, а також були залишки військової форми і капітанських відзнак. Ну, відповідно, з ймовірністю 99,9% можна сказати, що це саме прах, ну, останки, скелетовані останки капітана Вагіна.
Дякую.
Дивіться, трошки боком вставай, тому що вас...
Тут само стою, так?
Ні, ви добре стояли, ви добре стояли.
Ви чуть-чуть, а так. Але, будь ласка,
Хто б не задавав запитання, ось дівчина, спілкуйтесь, будь ласка, з нею.
секундочку, дай трошечки включу. Точно.
З представлення, будь ласка.
Скажете, коли вже. А я називаюся Лілія Онищенко, радник міського голови з питань збереження культурної спадщини. На вас хочу дивитися, нема ради.
Добре, дивіться на мене. Добре. Нехай буде. Ще раз, будь ласка, з представлення.
Я називаюся Лілія Онищенко, радник міського голови з питань збереження культурної спадщини. Ви будете задавати питання, чи я просто говорю, так?
Ще.
Бо вас, напевно, найбільше цікавить.
Ви почніть, а тоді ми тут задамо.
Вас, напевно, всіх найбільше цікавить і що далі. Ця територія, на якій ми зараз є, це є Личаківський військовий цвинтар, меморіал, і він є внесений до переліку пам'яток історії, починаючи з 1972 року. Тобто це було до того, як був споруджений меморіал, який ми бачимо тут, а очевидно, коли були такі надгробки, які сьогодні знайшли в землі наші археологи. Пам'ятка історії, що це означає? Міністерство зараз не має процедури виключення таких пам'яток з похованнями з переліку пам'яток. Є дві процедури. Є процедура перенесення цієї пам'ятки. Бо пам'яткою тут фактично є оці поховання. Їх перенести можна на інший цвинтар, і зараз для того, щоб це зробити, ми робимо відповідну проектну документацію. Вона є виписана чітко в Міністерстві культури. Це має бути зроблена облікова документація на цю пам'ятку історії і також перенесення останків, які вже тут знайдені і які ще будуть знайдені, очевидно, вони таки будуть.
Чи відомо наразі, куди переноситимуть?
Поки що так, ми розглядаємо і робимо проект на перенесення на цвинтар на Голоску, це Мазепи 44.
Чи розглядаються якісь інші варіанти, чи це поки єдиний?
Поки єдиний, ми робимо на це проект. Пізніше ця проектна документація йде на погодження в Львівську обласну державну військову адміністрацію, після того йде в Міністерство культури, і коли Міністерство культури видасть відповідний наказ, можна буде приступити, власне, до перенесення тлінних останків воїнів Червоної армії, тому що вояки, яких тут знайшли, вояки Першої світової війни, згідно рішення виконавчого комітету, вони будуть перепоховані відповідно на 82-ге поле, яке є позаду вас, і там є вже пам'ятники, там є пам'ятники відповідно хорватським воякам, є загальний пам'ятник воякам австрійської армії, і там буде, очевидно, їх є небагато, вони будуть там перепоховані.
А, власне, за яким принципом визначали, що це має бути під Голоско? Ну, як документацію роблять туди, чому саме туди?
Тому що там виділили ділянку, відповідно. І невідомо ще, я то не можу стверджувати, тому що ми не сподівалися на таку велику кількість останків, і це ще не кінець. Очевидно, що наступний етап проведення досліджень це буде ті плити, які там є, і під кожною плитою може щось бути. Ми там робили тільки вибіркові, власне, ЛКП «Доля» робили вибіркові дослідження, під деякими там є, а під деякими нема нічого.
Чи озивалися якісь родичі, родини?
Добре, дякую.
І якщо озвуться і захочуть забрати?
То питання до пана директора, або, можливо, до нього озивалися пана директора цвинтаря.
А якщо озвуться, то що будете робити?
Візьмуть участь у перепохованні.
А що як будете робити?
Так, ну все, дякую.
Я думаю, що це, то, напевно, перейде в музей територія терору, бо туди було правильно.
Так.
Все одно туди чи не можете
Але також ми будемо оглядати, якийсь проект робиться не тільки передача, що ділянка, і там буде перепоховання, якийсь буде проект, можливо, там
Матеріал найбільш цікавий, вислали, ми ще, звичайно, будемо його опрацьовувати, але
Ви говорили про металічну, вона де?
зараз
На
оце є металічна таблиця, бачите, де було покоїться тіло капітана Вагіна. От бачите, ну, добре, якщо ви це, от 1947 рік, тут написано, здесь покоїться тіло.
Але то все є меморіал Личаківського військового кладовища.
Ага.
Личаківський військовий цвинтар ще раз.
Між іншим, дуже цікава інформація. Навіть спочатку оця таблиця нас ввела в певний такий, ну, ніби запитання, тому що навіть тоді, я не знаю, де помилку робили, коли йшла, гравірували прізвища на плитах, чи коли писали в центральній книзі, бо справді тут написано капітан Вагін, і всюди є капітан Вагін в базах даних про загиблих.
Зараз, може поставити його, щоб ти покадрував нормально. Добре.
А відповідно на таблиці з помилкою написано прізвище, ну і також це навіть у таких ситуаціях не зовсім, скажімо, якось так відповідально в 72-му році був підхід даної питання.
Угу.
Бо ми спочатку думали, що того чоловіка немає виписано в центральній книжці, а потім знайшли наші фахівці, знайшли прізвище, але прізвище з помилкою. Капітан Вагін виписаний в центральній алеї, але на щось помилку. Так, так. Ну і також є ще одна ситуація, я забув сказати під час брифінгу. Наприклад, є віднайдені нами монети 45-46 року, 3-5 копійок, ну і зрозуміло, в одному з поховань. То логічно, якщо в цьому похованні є монети і 45-го і 46-го року, значить поховання датовано 46-м роком. Просто загиблий користувався ще й монетами 45-го року. Ну, цікавий, от бачите, хрест православний, ну так виглядає, що це Перша світова війна, російська імператорська армія.
Другий вже хрести не носив.
Так, але все може бути, хто його знає.
Військовий радянський. Так.
Хто його знає?
А з цим що робити?
Бачите, на жаль, ідентифікатори армії Австро-Угорської монархії, вони пусті. Відповідно, тут нам важко спрогнозувати, чи даний папір перегнив, чи просто було під час комасації, коли в міжвоєнний період владою Другої Речі Посполитої проводилося, просто витягнули. Тут ми вже не можемо сказати, але на превеликий жаль, жодної інформації в тих ідентифікаторах немає.
Що ви з ним будете робити? Музей чи?
Ми будемо передавати в музей, звичайно. Ну, я думаю, це ж цікаво. Знову ж ми вже порадимося от з міською радою, чи, можливо, музей міської історії, чи Львівський історичний музей. Це вже як приймемо. Наразі по документах ми це маємо передати Львівський історичний музей. Але коли, наприклад, буде бажання міської влади отримати свій, ну, наприклад, таку експозицію, ми, звичайно, тоді пишемо лист на Міністерство культури, отримуємо дозвіл і передаємо на Львів, не, передаємо. Тому що ми оці речі передаємо музею. Ну, я думаю, що навіть от ці надгробки, це буде цікаво для музею території терору, не виключно, можливо, для експозиції, вони вже мають такі.
А вони однакові. Правильно?
Ну, бачите, тут однакові, тут з різними прізвищами. Оці два хрести – це періоду Першої світової війни. Це було, ну, точніше, хрести, які встановлювали на похованнях Першої світової війни. Що таке, оце є такі хрести, встановлені в часи міжвоєнної Польщі. Це було встановлено.
Тоді були, перед тим були маленькі. Угу.
Так, вони були маленькі, а в часи міжвоєнної Польщі було встановлено отакі хрести.
Так.
Вони також були в землі.
А то мені казав.
Так, ну, це бачите, медведі.